Вітаю вас, невгамовні! Літо – це гаряча пора для нас, бджілок. Саме влітку цвіте найбільше квітів. І тому в нас багато роботи. Потрібно зібрати нектар та пилок і виготовити смачний та запашний мед. Без нашої роботи не будуть запилені квіти, і на рослинах не дозріють ягоди, овочі та фрукти. Ми, бджілки, обожнюємо всі квіти. Вчора ми працювали на квітах у квітнику, а сьогодні летимо на галявину, де ростуть польові квіти. Пропоную і вам відвідати та познайомитися з ними. Але спочатку відгадайте загадку з нашого путівника. Вона на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа, і щоранку розквітає, промінцями всіх вітає. Відгадати всім неважко, що за квіточка. Ромашка не така яскрава квітка, як мак та волошка, і має ледь чутний запах, але вона дуже гарна. Ромашки можуть рости скрізь. Є ромашка садова, вона росте у нашому квітнику. Є ромашка польова, ми зустрічаємо її у полі чи на луках. А ще є ромашка лікарська, вона має цілющі властивості. Ромашки схожі між собою, але польова ромашка має меншу квіточку, ніж садова, а у лікарської вона ще дрібніша. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Волошка – це квітка-оберіг, народний символ України та лікарська рослина. Вона наче несе довіру, вірність, красу. Проте для деяких тварин, наприклад, корів і коней, вона може бути шкідливою. А для нас, бджілок, це гарний медонос. Росте вона в житі та пшениці. Подивіться, яка волошка. Ніжна та тендітна. Якого кольору її пелюстки? Волошка має багато родичів. Серед них є червоні, рожеві, жовті, блакитні та майже білі.
Запалали в чистім полі, наче зірочки червоні, то палає в полі так польовий червоний. Мак в нашій країні є символом родючості. Пелюстки його великої квітки мають яскраво червоне забарвлення, і помітні вони здалеку. Його використовують у харчуванні, медицині, в народних обрядодійствах. Росте мак вздовж польових доріг і на хлібних полях. А тепер допоможіть моїм друзям відшукати квіточку, орієнтуючись на форму. Відгадайте та назвіть, з якої квіточки пелюстка. Друзі, я сподіваюсь, вам сподобалась наша прогулянка. Але пам'ятайте, не можна зривати квіти, нехай вони радують нас своєю красою.